Став час міняти зимову гуму на літню. Зимова гума в мене ось на таких уйобіках, якщо так можна сказати. А е, літня резина на литих дисках. Колись я хотів собі на Таврію поставити ще в дитинстві литі диски, але там щось ступиці, хуюпіці не такі, як треба. Так в мене і дисків на Таврії не було. Максимально, що це отакі колпачки. Зараз поставлю колеса, скажете, чи краще стало, чи ні. Такий помощник мені допомагає підкрашувати болтики, щоб все було гарненько. Туди папин помощник. Хе, Получається? Молодець. Ну що, робимо такий прийом. Оп. Нічого собі, що це за красотка получилась? Вау, look at this wheel.